Всім привіт! Сьогодні ми на ніч укривали полуничку чорним агроволокном, бо в мене не вистачило на другу теплицю білого, бо і на вулиці ж накрита. А так як дуже-дуже багато вже розкрилося квіточок, то ждемо, що може бути заморозок, хоча не заморозок, а мороз, то, звичайно, щоб не почерніли серединки квіточок, серединки, ми укриваємо на ніч чорним агроволокном. Так як я купила два рулона, у мене готові вже на весну, на літо будемо мульчирувати полуничку, то іспользую, роз, розкрутили там, рулон не, не відрізали, а просто поклали його. Зате я буду впевнена, що в мене полуничка не померзне. Бо якщо не накривати, то оці всі квіточки можуть почорніти, а так як дуже багато вже розкрилося квіточок, мені дуже шкода. Зараз підемо в іншу теплицю. Позаносила і капусту знову, бо обіцяють нам сьогодні мінус один, але ж у нас синоптики не так часто вгадують, то краще перебдіть, як кажуть. Ось дивіться, яка Амі. Амі вже із запиленими, бачите, тут уже ягідка росте. В неї таке, така ягідка конусна, гарна. Ось так укрили ми чорною агротканиною. Укрили тільки середні ряди, тому що в мене середні ряди цвітуть, а по боках ще не цвітуть. Там в мене Азія, вона трішки пізніше Альби. А там Альба з північної сторони, вона ще не зацвітає. А тут три бугри, воно тут тепліше і вже цвіте. Капусту не вкривала, укроп не вкривала, все воно так видерже. У нас був такий дуже-дуже сильний вчора вітер. Ну, сьогодні трішки, трішки менший вітер, але вітер уже західний. Вчора був східний, сьогодні західний. Вон, поздувало мене агроволокно. Хотіла бризкати тут твіксом, але вже почекаю, поки потеплішає, потім буду бризкати.
Зараз йдемо в іншу теплицю. Ось. Ось. Агроволокно лежить. Скрутили його утром. Не відкриваємо двері, бо на вулиці дуже холодно, щоб не вихоложувати тут, щоб не було стресу полунички. І вчора я тут побризкала. Зараз закрию двері, щось відкриваються. Вчора тут побризкала полуничку залізом, антистресом. Вона почала вже зеленіти на очах, а то був такий дуже блідий листочок, особливо в мене на одній стороні, ось на оцій. Ось як виглядає хлороз. Ну, ну, я думаю, вже е, картина трішки краща. Можливо, я тут трішки дужче залила, хоча ні, хоча не, не мокро. Добре, ну, по якійсь причині, по якійсь причині, можливо, холодно, можливо, ще щось. Ну, ось чогось оцей рядочок у мене трішки хлорози. Там воно зелена гарна, а тут ось, бачите, дивіться, яка різниця. Бачите? Різниця велика. Тут хороша. А от один рядок чогось, чогось в мене почав хлори, хлорозить. Ось скільки квіточок уже розкрилося. Треба і бором побризкати уже. Ну, вже дождуся, поки потеплішає, тоді вже буду бризкати борною кислотою. А зараз, так як холодно і ще додавати сюди вологи не треба. Сьогодні навіть не опиляємо полуницю, тому що відчинить е, двері не виходить, тому що на вулиці дуже холодно. Я просто боюсь, що цей воз, це повітря холодне наробить е, стресу. То хай уже пере, побуде до завтра.
Можливо, завтра буде трошки тепліше, то відчинимо двері. Тому що якщо бензиновий оприскуватель тут завести, то буде багато угарного газу. А угарний газ теж не дуже добре впливає на рослинки. Тому як то так. Сфотографірую препарат, яким я блискала, бризкала. Там є залізо, цинк, азот, там кілька компонентів. І я вже хелатином тут бризкала, але щось мені не сподобалося. Не, не дуже він діє. Ну, у нас же температури екстремальні. То жарко, то холодно, то, звичайно, в теплиці, в теплиці треба робити, вже з чоловіком думали над, над цим питанням, щоб зробити другу плівку, тому що отакі перепади, вони негативно впливають на полуничку і, звичайно, це не дуже хорошо. Особливо тоді, як от завжди, завжди виходить так, коли полуниця зацвітає, то починається, починаються заморозки, починається похолодання, як завжди. І зараз покажу те, що я вам говорила, що у мене неправильно стоять теплиці. Хто буде ставити теплиці, ставте з півдня на північ, тому що ось оце південь, оце північ. Ця сторона зацвітає ось, а ця ще тільки видвигається. Воно, цвітоноси тільки видвигаються. Так, у нас друга теплиця вкрита. Тут уже всі ряди цвітуть, тому вкрили все. Ну, всім миру, добра, всього найкращого.